І нехай вечір для добрих людей буде добрим. Сьогодні 24 вересня 2023 рік. І з вами ваша Олена Щербань. Я сьогодні говоритиму про людину. Людина, яка захищена в Україні. Дякую, Боже, що ми живемо в правовій державі, ми захищені Конституцією України, це основний закон України, який захищає права, свободи, честь, гідність людини. Людина визнана найвищою цінністю держави. І всі державні органи підпорядковані саме цьому постулату права і свободи людини. Так от про прокуратуру. Закон України про прокуратуру, стаття номер 1. Прокуратура здійснює функції, передбачені Конституцією України, з метою захисту прав і свобод людини. Получається, що керівники Диканської окружної прокуратури, Рябовол Олександр, керівник, і заступник Євген Коваль, який ховається від мене, тікає чомусь під час зустрічі з Миколою Різником під Опішнянською селищною радою, біжить, потім сідає в машину стрімголов, потім їде чомусь. Що вони вирішували в робочий час? Прокурор Коваль Євген і Микола Різник, голова Опішнянської селищної ради. У робочий час. Чому тут прокурор? Що, особисті питання, земельні, можливо, щось ділили, можливо, хтось щось кому привіз, чи хтось по щось приїхав. Порушують закон. Стаття номер 1. Тут не треба навіть заглиблюватися в закон. Як починають читати закон про прокуратуру, так взагалі волосся дибки стає, виходить, порушують усе. Їхні підлеглі, Майора Сергій, Шарайкін, Чубенко, Костенко і всі ті, хто підпорядковані, зокрема, я говорю про Диканську окружну прокуратуру, порушують закон. Тому що я весь час, останні 7 місяців, постійно, систематично, я в тиждень можу писати 3-4 листи на прокурорів, на багатьох із них, добиваюся захисту своїх прав і свобод. Ось крайні листи стосуються образи мене особисто, публічно образи Мустафаєвим Теймуром, заступником голови Опішнянської селищної ради, самим Миколою Різником, головою Опішнянської селищної ради, публічні образи, приниження моїх прав і свобод людини. Я звертаюся, я показую відео, докази, я звертаюся із вимогами покарати згідно чинного законодавства цих чиновників. А мені приходять відписки І, до речі, не на всі мої листи, вони так через один, щоб не напружуватись. Да, прокурори Коваль, Рябовол, Майора, Чубенко, Костенко, Шарайкін, хто там ще серед вас там багатенько, сидите, це тільки в Зінькові я назвала. І у Диканській окружній прокуратурі в кожному кабінеті по прокурору, а кабінеті там чимало. Ви замість того, щоб захистити мої права і свободи людини згідно Конституції України і згідно закону про прокуратуру України, відписки недостатньо доказів, аби внести у єдиний реєстр. І порушників таким чином потім наказувати, бо нема документу, нема кого наказувати. Я вимагаю, прокурори, мої прокурори, як казала секретарка у Зінькові, мої прокурори, прокурори, які територіально найближчі до мене, захистіть мої права, свободу, честь і гідність людини негайно. Інакше ви не відповідаєте званню прокурора. Це вже гнівно до вас звертаюся. Ви не відповідаєте. І досить нас принижувати людей. І досить над нами знущатися. Вселенська справедливість існує, знайте це.